Не секрет, що усі діти люблять свята. У виконавчому комітеті Ленінської районної ради переконані, жоден маленький полтавець не має сумувати у такі дні. Тож на кожне велике свято працівники виконкому запрошують малюків із особливими потребами у кафе на солодкий стіл. Цього разу приводом для застілля став Великдень.
Це діти-сироти, діти без батьківського піклування, і соціально незахищених сімей. І навіть ті, ми сьогодні запросили тих дітей, які засуджені умовно, мають отсрочку виконання вироку. Вони теж діти, ну дорослі трошки, але ж діти теж чекають свята.
Окрім цього, служба у справах дітей виконкому постійно проводить акцію «Кожній дитині по одежині». Мешканці міста приносять малюкам одяг, іграшки та книжки.
Приходять дуже небайдужі люди і в Полтаві, і в Ленінському районі є люди, які небайдужі до долі цих дітей, тим більше до долі таких дітей. От, і допомагають, кажуть, як можуть, чим можуть.
До привітань долучилися і депутати Ленінської районної ради.
Я хотів би побажати цим дітям в першу чергу здоров'я, а також тепла в їхніх домівках. В зв'язку з тим, що багато дітей позбавлені батьків, і ми, як небайдужі люди, будемо намагатися їм допомагати.
Наступного разу малечу Ленінського району вітатимуть на День захисту дітей, який припадає на перше червня.